Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про пізню осінь. Давайте ми з вами згадаємо, які місяці осінні ми з вами знаємо. Вересень, жовтень, листопад. Листопад барвистою пухкою ковдрою встелена земля. На голих мокрих гілках бринять прозорі сльозинки, тільки де-не-де тріпочуть на вітках дерев поодинокі листочки. Похмура пора, лісова тиша раз у раз порушають сумні наспіви синичок, скрекотання білобокої сороки, цвірінькання горобців. На річках, ставках, озерах полощуться качки, гуси, лебеді. Прилітають північні пернаті гості, сірувато-рожеві омелюхи, чечітки, полярні жайворонки. Ідучи заболоченим берегом річки, можна зненацька почути шум і тріск. То падає дерево, підрізане бобрами, готує зимове лігво видра, у печерах позасинали комахи, життя у природі приникло. Кінець осені. Багатьом період пізньої осені здається сумним і похмурим. Це час довгих безперервних дощів. Сонечко вкрай рідко показується на небосхилі. Зазвичай все небо затягнуте сірими важкими хмарами. Спів птахів вщух, чути тільки стукотіння дощових крапель. Дні стають коротші, починає рано темніти, тож похмурі нескінченні вечори тягнуться дуже довго. Дерева вже давно скинули своє яскраве вбрання і чорніють своїми мокрими стовбурами крізь сірість, е, сірість дощу. Небо зовсім низько опускається, з'являється таке відчуття, ніби самій природі раптом стало сумно. На вулиці стає прохолодно, тепла пора закінчується. Пізня осінь настала. Дощитиме сумно. Здається, що сама природа замислилася про щось важливе або плаче за минулими теплими деньочками.
Зазвичай ми лаємо кінець осені за таку негоду, але саме ця пора необхідна природі перед зимою. Поступово всі процеси сповільнюються, доки не зупиняться зовсім, а численні дощі допоможуть землі та рослинам увібрати велику кількість вологи, що стане в нагоді, щоб пережити довгу зиму. Здається, що все завмерло, але насправді природа дає нам можливість відпочити від метушні та поміркувати над тим, що чекає нас попереду. Діти, давайте ми послухаємо віршики про осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Пізня осінь, сонця мало, небо сіре, ллють дощі, але день чарує, вабить всі дерева золоті. Вся земля листом покрита, в жовтий колір розмаїтий. Вітер листя піднімає і у зграй їх збирає, а вони летять, де хочуть, бешкетують і шепочуть, то до неба дістають, то внизу собі снуть. Так вони проводять дні аж до білої зими. Малята, я хочу вас познайомити з осінніми прикметами. Ось послухайте, будь ласка, багато жолудів на холодну зиму і врожайне літо. Осінь бідна на гриби, то зима буде багата на сніг і морози. Якщо багато павутиння і шпаки не поспішають відлітати, осінь буде тривалою. Якщо до середини жовтня з беріз не осипалося листя, сніг ляже пізно. Грім у жовтні на малосніжну, м'яку і коротку зиму. Швидкий дружний падолист на сувору зиму. Рано замерзне, довго не розмерзне. На горобині й дубі багато плодів чекай на сурову зиму. Пізній листопад до сухої і затяжної зими. Ось послухайте, будь ласка, чистомовки про осінь. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота.
Наступна ра, ра, ра. Багато у бобра добра. Ру, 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 шкода бобру. Ро, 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 своє добро. Рі, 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 віддати дітворі. Ри, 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 ось такі бобри. Слідуюча чистомовочка. Лі, лі, лі. Лі, лі, лі. Сидить гава на ріллі. Лі, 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 лі. Хробаків шука в землі. Ля, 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 ля. А хробаче немовля. Ля, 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 оту гаву забавля. І ще одна. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, узі, птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осені і зимі холоди. Діти,